Отже, інверторний генератор Enhel. Перший запуск, основні моменти щодо запуску. За цією сервісною кришкою є залив масла. Заливаємо його по рівню, дивимося в інструкцію, яке масло лити. Заливаємо в бак топливо. Я зараз залив два літри. Переводимо рычажок в позицію ON. Це буде зв'язок з атмосферою для того, щоб бак дихав під час роботи. Наступне, рычажок, який нам показує режить, робочий режим, він відкриває електр... кран і електричну частину. Тобто в такій позиції ми будемо його запускати. Хочемо заглушити, переводимо в цю позицію. Переводимо в робочу позицію. Для запуску генератора переводимо в крайнє праве положення, це відносно переду. Пізніше генератор запуститься, ми переведемо на позицію Run. <clears throat> До речі, після першої заправки треба дати генератору поочікувати хвилин десять. Це стосується і тоді, коли закінчився бензин, для того, щоб він гарно зайшов в цю систему і в карбюратор. Пробую завести генератор. Він тоді тарахтить трошки, переводимо в позицію Run, обороти вирівняються і починає працювати стабільно. Тобто нас показує індикатор, що він працює, все, можна підключати споживачі. Для завершення роботи генератора ми переводимо в позицію OFF. Ми перекрили тим самим подачу бензину і виключили електричну частину. По завершенню заводимо позицію бака в OFF, для того, щоб не випаровувався бензин. Ніби все.